Єва, йди сюди. Привіт, Марк, заходь. Зараз я принесу чай. Ой! Є ми! Перфект. Диви, як я вмію. Давай, яке ліжко будеш? Ось це. Я тобі зараз прикол покажу, такий лайфхак. Беремо. Опа. І можемо закрити друге ліжко. Давай. Вона не хоче лізти до мене. Готово. Нарешті я купив собі телека. Ну, а ми з Лілі вам кажемо. Лілі. Лілі, ти що? А ми з Лілі вам кажемо па-па!